Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо навісний замок від фірми TOKOZ. Доволі відомий виробник замків. Це Чехія. Знаходиться в Чехії, дуже старий завод і дуже якісні продукти в них. Конкретно по цій моделі, цікава модель, особисто мені вона дуже подобається, замовляють доволі часто у нас, тому коротенький огляд такий. От так він виглядає, колір у нього такий світло-світло-коричневий і хромована дужечка. Замок, незважаючи на те, що він такий маленький, в принципі, але він доволі тяжкий, не, не зважували скільки грам, але такий масивний, навіть по вазі якість відчувається. Є в нього в комплекті три ключика. Ключик має от таку цікаву конфігурацію, тобто нестандартний такий, не схожий ні на що інше. Що по самому замочку? Тобто в комплекті три ключа, повторю, йдуть. Тобто відкривається ключем, дужка виймається і от так він виглядає в відкритому положенні. Ключ, що цікаво, в відкритому положенні не виймається, тобто щоб його не загубити. І вже потім ключ можна дістати лише тоді, коли замок ми закрили. От. Е, більш детально креслення, ціну, фото ви можете подивитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Е, по самому замочку, тобто ширина корпусу замка у нас п'ятдесят міліметрів. От, е, дужечка нержавіюча сталь, е, діаметр самої дужки дев'ять міліметрів. Е, висота корпусу у нас тридцять вісім міліметрів і висота дужки тридцять два. Це тридцять два, коли він в закритому положенні. Тобто ось цей розмір від края корпусу до краю дужки. Ну, в принципі, замовити даний товар можна за посиланням, яке буде в кінці цього відео.